Доброго ранку, ми з України, я Ірина. Вітаю всіх на моєму ютуб-каналі і запрошую вас, мої дорогенькі, до клубу любителів України та всього українського. Люблю Україну і мову, і все абсолютно, і вас, мої дорогенькі. Цілую і обнімаю кожного з вас і рада, якщо ви пишете, що живі, здорові, що у вас все добре. І переходимо до карти дня, до того, що чекає вас сьогодні і які підказочки від Таро. Карта номер один. Якийсь конфлікт назріває у вас. Подивіться уважно, що робиться у вашій душі, на серці, що вас хвилює. Внутрішні конфлікти переростають у конфлікти, що навколо вас. Ось, тому, якщо цей конфлікт зачепив вас, подивіться в собі всередину, в свою душу, в своє серце. Ось, що ви носите з собою, з чим ви не можете змиритися, що вам не подобається, що ви не можете відпустити і тому подібне. Ще ця карта говорить про конкуренцію. Конкуренція може бути як вдома, так і на роботі. Це може бути навіть бійка серед ваших дітей, серед ваших внуків, непорозуміння в сім'ї, з сусідами і на роботі. Ось якось так. Але це признак, в першу чергу, якщо це зачіпає вас, цей, цей конфлікт а, на роботі або ще щось, то це конфлікт, в першу чергу, дивіться, він всередині вас. Карта номер два. П'ятірочка цих монет говорить про якісь певні втрати в матеріальному характері, не вистачає. Дивіться, будьте сьогодні обережні з фінансами, тому що ця карта, вона попереджає, що можуть бути невірні, погані покупочки, якісь зіпсуті речі, навіть то молоко може виявитися зіпсутим, розумієте? А це вже втрати для вас. Якщо ця карта випадає, це вже говорить про те, що ви кожну копійку рахуєте. Звичайно, навіть мільйонери рахують копійку. Повірте мені, аж так вони не кидають на вітер. Тільки в певних випадках, щоб показати, що в них є гроші, дають великі чайові і тому подібне. Це все е, мільйонери, до речі, дуже жадні люди. Ось. Е, меценатством за, за, займаються тільки тоді, коли, коли треба, ну, скажімо так, повипендрюватися. Що можна ще сказати про цю карту? Не обминіть у цій ситуації, коли ви дуже засмучені, розстроєні, тим, тим звурдженим молоком, можете пропустити якісь шанси, пройти повз якісь, е, якихось перспектив та можливостей. Карта номер три. Підвішана. Підвішана якась ситуація. Можливо, ви зайшли сьогодні в глухий кут, а може не сьогодні, а вже вчора. І сьогодні просто вже висите в цьому глухому куту Е, і, і роздумуєте, а як я сюди потрапив? І дійсно, не намагайтеся вибратись звідти, вам цього сьогодні, можливо, і не вдасться, але ви можете в цій а, ситуації а, знайти вихід. Ви можете знайти вихід, але це не значить, що ви сьогодні вже з нього виберетеся. Можливо, прийде час, і ви самі з цього вийдете, просто так. Ось. А можливо, дійсно прийде сьогодні якась, знаєте, от як Евріка прийде, е, пізнання, а як це я сюди потрапив? Ось якось так. Тобто, мої дорогенькі, це може бути і в кохання, це може бути і на роботі, це і вдома якось, знаєте. З другого боку, по цій карті люди розслабляються в неділю і нічого не роблять. Відпочивають. От і відпочиньте, ось так, як показує ця карта. Наберіться сил, бо прийдеться заплутані ситуації вирішувати вже на наступний тиждень. Бажаю вам гарного дня, чудового настрою, мої дорогенькі. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все була, є і буде Україна. На все добре, мої дорогі.